Привіт, друзі! З вами Ярослав Гопацаєв, ви на каналі Зіркотека, місце, де ми розкладаємо шоу-бізнес по поличках. І сьогодні ми говоримо про дитяче Євробачення 2025, яке нещодавно відбулося у Грузії. Нагадую, що потрібно обов'язково підписатися на цей YouTube канал і натиснути дзвіночок, аби не пропускати нових відео. А після цього ми почнемо. Ну і після заставки.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Перш ніж ми почнемо, трішки фактів про дитяче Євробачення. Це міжнародне музичне змагання, у якому беруть участь країни-члени Європейської мовної спілки, а на сцені виступають діти віком від 9 до 14 років. Фактично, це те саме Євробачення, але для юних артистів. Доросла версія традиційно проходить у травні, а ось дитяча восени або взимку. Уперше конкурс відбувся у 2003 році, і за цей час у ньому взяли участь представники 40 країн. Серед нетипових учасників конкурсу – Казахстан та Уельс. А ось найуспішнішими країнами на дитячому Євробаченні вважаються Грузія та Франція, бо вони вже мають по 4 перемоги. Натомість Україна бере участь у конкурсі з 2006 року. За цей час ми здобули лише одну перемогу у 2012 році, і тоді її нам принесла Анастасія Петрик з піснею «Небо». Також ми посідали тричі друге місце, тобто були за крок від перемоги, але якихось балів там не вистачало. Ну і двічі Україна приймала конкурс в себе в Києві у 2009 та 2013 роках.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Ну і повертаємося до цього року. 13 грудня у Грузії відбувся фінал дитячого Євробачення, у якому взяли участь 18 країн. До речі, важливий момент, що у дитячому Євробаченні є лише фінал, на відміну від дорослого Євробачення, де є ще півфінали, і хтось з учасників взагалі не проходить далі. Так от, Україну на конкурсі представляла Софія Нерсесян з піснею «Мотанка», яку написала Світлана Тарабарова. І тепер мої враження, бо виступ я дивився наживо. Мені що Софія, що пісня, що номер – все сподобалося і подобається. Так, був невеликий недолік у зйомці, Софія не розуміла, на яку камеру їй потрібно повернутися і з якою швидкістю, але на фоні інших учасників, які переживали, десь вокально не дотягували, я взагалі не вважаю це недоліком. Тобто, ну, трішки не допрацювали, але все було супер. Софія впевнено трималася на сцені, голос звучав впевнено, і українським зіркам деяким взагалі потрібно повчитися у цієї маленької дівчинки, як себе поводити на сцені. І я не розумію взагалі ось того хейту, який лився і ллється на цю 10-річну дівчинку, яка представляла цілу країну на дитячому Євробаченні, тобто, по суті, на міжнародній арені, що її ображали, казали:
Фу, який голос, що вона співає, вона виє, що за мота-мота.
і все у цьому плані. І це замість того, щоб підтримувати дитину і бажати їй успіху.
Хоча, в принципі, чому я дивуюся, це традиційна практика, що для дорослого Євробачення, що для дитячого Євробачення. Вибрали представника від України, і його потрібно так гарненько у соцмережах і де тільки можливо хейтити. Навіщо, не зрозуміло, але коли ось представник України повертається з того чи іншого Євробачення, потрапляє у топ-5 чи топ-10, ну, займає якесь гідне місце, всі запихають свої язики у одне місце. Так от, у фіналі Софія виступала під номером 6, і національне журі різних країн оцінило її виступ на 79 балів. У підсумковій таблиці це дало шосте місце. І тепер давайте подивимося, які ж оцінки країни поставили Україні. 1 бал дала Італія, 2 бали Іспанія, по 3 бали Ірландія та Португалія, 4 бали Нідерланди та Північна Македонія, 5 балів Кіпр та Албанія, 6 балів Мальта, Вірменія, Грузія та Франція, 7 балів ніхто не поставив, 8 балів Хорватія, 10 балів Сан-Марино та Чорногорія і 12 балів жодна країна не дала. І варто згадати, що дві країни, це у нас Польща і Азербайджан, взагалі не оцінили виступ України. Нуль. Нуль балів дали. І тепер найцікавіше. Глядачі оцінили виступ Софії у 98 балів. І це найкращий результат серед 18 учасників. Тобто глядачі поставили Україну на перше місце, професійне журі на шосте місце, і у підсумку вийшло друге місце. І питання залишається лише ось до цього професійного журі. Чим ви там слухали і дивилися?
Are you ready? 98 points! That makes you a new leader at this point.
We have a new leader.
Ну і для тих, хто не знав, перемогу на цьогорічному дитячому Євробаченні здобула Франція. За результатами голосування журі вона була першою, вони дали 152 бали, а глядачі дали 96 балів, і це другий результат після України. У сумі 248 балів, і це на 71 бал більше, ніж в Україні. Але лише через те, що ось це національне професійне журі не дали жодної дванадцятки нам, нагадаю, какашки такі. Щодо Франції, так, номер був мінімалістичний, гарний, пісня також, l'amour, toujours і все у цьому стилі Франції, але є одне але. Ми вже це бачили. Особисто для мене це своєрідний плагіат самих на себе. Бо у 2021 році на дорослому Євробаченні була подібна заявка. Там і пісня схожа, і номер, ну все схоже. Вони просто використали минулі свої рішення на дитячому Євробаченні і здобули перемогу. Давайте подивимось.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Тепер давайте подивимося, які ж оцінки і кому поставила Україна, а точніше її національне журі. Зазначу, до складу увійшли 5 людей, які оцінювали виступи 17 учасників, бо за Україну вони ж голосувати не могли. Це у нас Маша Кондратенко – співачка, Ілона Гвоздьова – танцівниця, Євген Тріплов – музичний продюсер, Всеволод Скрима та Ангеліна Глогус – фіналісти нацвідбору на дитяче Євробачення 2025. І ось як вони розподілили бали. 12 віддали Вірменії, яка у підсумку посіла четверте місце, 10 балів Франції, яка здобула перемогу, 8 балів Албанії, яка фінішувала шостою, а всі інші оцінки <laughs> ви бачите на екрані. До речі, Азербайджану ми також нічого не поставили, тобто 0. Вони нам 0 і ми їм 0. Таке буває. Не сподобався український виступ їм, а нам не сподобався азербайджанський виступ. А ось Польща отримала від України 4 бали, хоча самі дали нам аж 0. Ну, таке також буває, ну не зайшла їм мотанка, або дуже переживали, що вона може перемогти, можливо, така класна. Ну, хто його знає.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Цим я і завершую випуск про дитяче Євробачення 2025. Попрошу вас написати свої думки щодо переможниці конкурсу Франції та заявки України. Сподобалося чи ні? І взагалі все, що думаєте, пишіть у коментарях. Я обов'язково почитаю, тому що мені ваша думка важлива. З вами був Ярослав Гопаца, і я вам нагадую, що навіть найбільші зірки сяють не вічно. До зустрічі вже зовсім скоро.
Friend of me, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.